Кавалерочка, наш Чіп, тобто наш Сергій, буде робити розіграш в себе на каналі в Ютубі. Під оцим відео ви можете ознайомитися з правилами розіграшу. Ну і, кавалерка, обов'язково не забудьте підписатися, поставити вподобайку і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі, коли буде розіграш і який саме.
І так, добрий день всім, кавалерочки. Хочу трохи вам розказати правила цього розіграшу наступного, що буде. Дивіться, який розіграш буде. Ці відео наступні, що я буду закидати тут на канал, оцей чіп, буде заховано десь в трьох, в чотирьох відео буде заховане слово. Слово то складається так і по порядку, як закидується відео, так і складається слово, щоб ви там не перепутали. Наприклад, буде слово якесь там банан, а ви складете ананас. Бо то самі розумієте, ви проіграєте. Правила прості: бути підписаним на канал, поставити лайк відео цьому, де ви шукаєте код. І останній, після закінчення вже цього розіграшу, останнє відео, де я напишу назву відео «Фінал», під ним треба написати слово і ті частинки слова, де ви знайшли в відео, на якій ви хвилині чи секунді побачили то кусочок, розумієте? Щоб я знав, що це не ви не в коментарях побачили, що от то слово написав один, другий, третій. Бо переможця буде три. Тому обов'язково напишіть хвилини або секунди, на які ви побачили ці, скажімо так, слова, чи склади, чи букви. Там вже розбереться, бо там, е, і попереджаю ще раз, якщо ви десь бачите на светрі чи ще десь в Галі написаний код, ні. Код, е, код або уривок слова може бути просто цифровий, він спливає, тобто появляється і пропадає. Інакше кодів нема. Будь ласка, будьте уважні до правил, тому що багато під попереднім е, розіграшем писали код неправильний. Розумієте, якщо буде розіграш з кодом, то ви мусите написати код такий, як він є. X, наприклад, там три шість три X. Інакше ви не виграєте. Тому не переживайте, ті, хто не виграв в наступному конкурсі, зараз маєте шанс виграти по тисячі гривень і переможців буде три. Тому одразу, якщо знайдете уривки, не пишіть їх. Пишіть в останньому відео, коли я вже запишу відео і скину, там буде писати назва «Фінал», тільки там пишіть. Всім успіху!